В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І рідкісний випадок в Євангелії, коли Христос говорить слова притчі, так, але не адресує їх як на дійсність Небесного Царства. Тільки частинно каже про те, що це є приклад того, яка радість є в ангелів, коли хтось із грішників навертається. Зазвичай він, коли говорить притчі, то він каже, що Царство Небесне буде подібне, так, особливо, що це видно в Євангелії від Матея. От Лука нам представляє трошки іншу дійсність, і ця дійсність для нас є ввідна, тому що, в принципі, все, що є сказано в Євангеліях, найкраще пояснюють нам завжди апостоли, які проповідують, можливо, навіть в час, коли деякі Євангелія тільки пишуться, а деякі ще навіть не написані, так? Але те, що має бути написано в Євангеліях, вже живе в первісній церкві. Воно вже проповідується, воно вже пояснюється. Оце є таїнство віри, яке Христос приносить своїй особі, навіть якщо ще не написані ці слова, вони вже живуться первісною громадою християн. І тому для нас суть важливо так само розуміти, що читання апостола, вони звернені до нас для того, щоб пояснити те таїнство, яке ніс в собі Христос в своїй особі, так, як Бог і чоловік. Чому я це говорю? Бо послання апостола Павла до Тимотея і говорить, до того, взиває до того, що кожен із нас є так, якби, служитель Христа, правда, так як Тимотей, може, не всі єпископи, але кожен із нас є служитель Христа, і тому дуже важливо для нас є слухати, що апостол нам говорить. І говорить нам найперше про ревність нашу, про силу молитви, якою має відзначатися кожний Божий муж, і про силу скромності, так, якою має відзначатися жіноча частина церкви. За силу тої побожності, так, яка подивогідна, яка дозволяє проростати вірі навіть в тих людей, котрі не віруючі. Бо, каже, дивлячись на те, як поводять себе християни, от люди ті, які не вірують, вони мали б, це для них є такий великий зудер, чому вони себе так поводять. І дивіться, не сказано про обставини життя. Навіть серед війни, і ми вчора заторкували цю тему, так, зокрема в душпастерському блоці, навіть серед війни, так, має бути радість життя, каже Євангеліє. Ангели на небі радуються, і ми маємо вторити їм в радості, бо наше життя має тут бути віддзеркаленням неба. Ми маємо звикати до життя в небі. Христос нам проповідує спасіння, радість. Він не каже нам звертати увагу на тяготи, біду і страждання цього світу, хоча ми серед них живемо. Так? Ми завжди говоримо про те, що ми люди, ми є людська наша істота, але ми покликані до Божественного, бо Дух Божий в нас живе. Але насправді це неправда. Насправді ми Божа істота. Нас Бог створив на свій образ і на подобу свою. І ми тільки живемо в людському тілі. І тому дуже важливо бачити це не з тої перспективи, з якої ми дійсно бачимо наше життя, а бачити те наше життя з перспективи Божої. Ми є Дух Божий, який живе тільки в людському тілі. Ми повинні появляти своє Боже єство.
Навіть серед страждань, навіть серед війни, яку ми без сумніву не вибираємо. Ми не вибирали її, не вибираємо і вибирати не можемо підставово. І тому дуже важливо для нас так, щоб ті люди, серед яких ми душпастирюємо, чи саме абсолютно не християни, щоб вони, бачивши нашу поведінку, від зудару з нашою дійсністю, зудару з нашою дійсністю. Для них це має бути щось, це має бути для них в лапках травма. Чому, коли всі клянуть і ситуація є клясти, ми не клянемо? І це питання насправді християнського героїзму, стояти супроти ворога, хтось із наших великих націоналістичних таких, знаєте, поглядів, патріотичних наших таких представників, героїв наших таких справді нації, так? Він сказав, що ми боремося не з ненависті до ворогів, ми боремося з любові до тих, хто ззаду нас. І це показує, наскільки наш патріотизм має бути вкорінений в християнську традицію нашої віри. Про те, що говорить митрополит Андрей в своїх творах багато разів. За що багато хто із наших українців, наших героїв, наших націоналістів, його не розуміючи, навіть засудили до смерти. Бо вони проповідували не Божу правду і не Божий фундамент цілого людського життя, а то, як вони несені емоціями виру боротьби, в які вони були втягнуті, так, не розуміючи того, що це є вир смерті. Насправді долучалися з нашої сторони до тої смерті, яка насправді не є Божою, вона не має участі в вічності. Тому дуже важливий цей момент, так, ми мусимо твердо для самих себе розуміти підстави нашого служіння, основи нашого служіння. І про неї сказано в сьогоднішньому Євангелії дуже добре. Зверніть увагу, сказано про те, що ангели тішаться на небі. Ну, ангели, вони такі, знаєте, кажу, вони служительні духи, вони нам допомагають, але вони нам допомагають, що? Вершити Божу справу. Ангели є тільки службові духи, які поставлені нам допомогти, а ми насправді є руки Божі. І багато хто з отців церкви говорить про те, що священник є рука Божа. Через священника чи через віруючого загалом, бо ми кожен маємо так Христове священство через хрещення, може не міністеріальне, але загальне. Кожен з нас є рука Божа, яка діє добрі речі в цьому світі в ім'я Христа. Ми відрізняємося від поган. Не тим, що ми робимо гарні речі, а вони погані. Вони теж, каже Христос, роблять добрі речі. Тільки мотивація є інакша. І тут у нас немає різниці, так наше загальне священство до того зобов'язано. Мирослава стоїть одна серед нас, розумієш, як троянда між будяками. От скільки вона робить добрих речей, так в силу того, що вона віруюча в Бога людина.
І кожен з нас на цей приклад дивлячись, на ту скромність, так, якою мають відзначатися християнські жінки, яка, тим не менше, дуже активна, має розуміти теж так, що наше священство є покликане до активної дії. У чому? В утвердженні Божого Царства, в творенні добра в ім'я Христа, незалежно від обставин, в яких ми знаходимося. І так ми маємо жити радістю, ми про це вчора говорили, радістю життя, але ця радість має бути відмінна від радості людської тільки, про яку безбожний філософ Ніцше так сказав, це занадто людське. От нас дуже багато серед того всього, чим ми зараз живемо, бо життя зараз таке несметанне, правда, день в день він з викликами війни, воно дуже живе це життя. Воно занадто людське в дуже багатьох проявах. І це занадто людське, воно призначене вмерти і для цього світу, і для майбутнього. Питання, що воскресне, питання тої радості, яку людина має себе живити тут, так? Ми кажемо, не можна виключати радості життя. Але якого життя і якої радості? Каже християнство про те, що кожен із нас має тішитися і світитися тихою радістю, не гучною, усміхом, не реготом. І цей момент він надзвичайно важливий, так він показує нам способи. От євангельський уривок сьогоднішній показує нам способи. Ми, як священники, повинні дивитися на ту жінку, так, каже, то є притча про загублену драхму, загублену. Вона сама не губилася. Її загубила та господиня. Знаєте, гарна господиня, яка дає лад в своїй цілій хаті, прекрасно. Виявляється, вона загубила драхму. Драхма – це серйозна сума. Це прожиток кількох днів. І вона її загубила. Добра господиня. Але вона її шукає. Вона її шукає. Вона всю хату прибрала. Всю хату, в якій давно не було порядку. Настільки ж там можна було гроші загубити. І вона знайшла ту драхму. Вона кличе сусідок, вона стратить на те, щоб з ними випити чай і з'їсти кавалок пляцка більше, ніж та драхма. Але вона це зробить для того, щоб мати радість від того, щоб вона знайшла. Вона навела порядок в своїй хаті. Вона знайшла те, що втрачено, не пропало намарно. І це є та, напевно, дія, яку кожен із нас повинен робити, перш за все, така дія ad intra, до самих себе звернена. Щоб в тому світі не загнутися під тиском всіх тих страшних обставин, в яких ми є, треба постійно займатися пошуком того, що є згублене в самій нашій душі. На що ми часами просто махнули рукою, за це забулися. Тому що занадто людське рве нас.
І другий момент, напевно, такий адекстро, так, те, що повинна людина робити назовні. Ну, сказано є про те, що та друга притча, так, про 99 овець, які не згублені, і одна, яка згубилась, та сама відійшла овця. Тут не пастир, напевно, винен, в нього тільки два ока, в нього не 100, в нього дві ноги, не 100, дві руки, не 100, і він не 100, він один чоловік. І це, напевно, дуже про нас, правда, про нашу пастирську діяльність. Ти не можеш заперечити вільної волі людини, вона ходить куди хоче, так? І ясна річ, вона може натрапити на халепу, на біду, заблудитися, збитися з дороги. І так тоді треба йти шукати. Ну і завжди поставало питання, ну а що з тими 99 іншими вівцями? Хто за ними втік придивиться? І це теж дуже важливо, так? Бо воно показує, наскільки ми в теперішній час є для фронту і наскільки нас зовсім нема для тилу. Розумієте? І це теж гібридність сучасної війни. Ми про це вчора говорили, так, коли я казав, різниця між Другою світовою і тепер є різниця. Солдат зарплати не отримав. І тоді було все для фронту. І в одної, і в другої потуги. І витримала та, яка більше жертвувала, як би там не було. Це історія, її не перепишеш. Та, яка розслабилася, та програла. Ми говоримо зараз цілком про людський момент, бо і там, і там, і з тієї сторони, і з тієї сторони був диявол, і з тієї сторони, і з тієї сторони були люди. І з тієї сторони, і з тієї сторони були віруючі люди. І дуже важливий момент, так, що роблять у тих 99? Фронт існує тільки тому, що існує тил. Якщо звідси повтікають всі, смислу у фронті нема. Якщо звідси втечуть всі на закордон, то тоді, напевно, нема змісту, щоб там хлопці стояли. Тоді сукаємо наші кордони. Державні кордони, вони не є непорушні. Якщо там хлопці стоять і в них виклик віри настільки сильний, що часами часу перехреститися нема, то якщо тут тил їх цим не тримає, якщо ми не несемо тягарі один одного в вірі, то тоді змісту всьому практично він відсутній, його немає, він пропадає. І це є питання, знаєте, чим повинна займатися церква. Так вчора отець гарно сказав, ми як мінімум ми повинні молитися. Це як мінімум. І в тому мінімумі заключений максимум, бо це є обернені величини. В духовному вимірі нашого життя ці величини є обернені. Бо то, що може зробити молитва, не зробить часами разом зібраний народ і разом зібране людство зі всіма його людськими потугами і можливостями. І тому треба дивитися, як інтенсифікувати нам нашу молитву, як шукаючи одну вівцю, яка заблудилася. Задбати так само за 99 овець, які там лишилися ззаду, і вони мають бути так само заосмотрені нашою турботою, нашою молитвою, нашим піклуванням.
В них нема виплат за те, що вони загинули на роботі. Ну, держава щось там платить, але хто про то звертається? В них нема виплат за те, що вони вигоріли. В них нема виплат за те, що вони інваліди там, ззаді, в тилу. В них зарплати не такі, як на фронті. Я зараз не за гроші. Розумієте? Але вони теж щось вимірюють. І тому дуже сильно, знаєте, треба поважати на це, чому? Бо Євангеліє нам про це говорить. Нам не треба придумувати для себе ніяких, ну, знаєте, ніяких філософій. Це Євангеліє сьогоднішнього дня. Господь нам дав його сьогодні слухати, і апостол говорить: слухайте це. І це кладіть в життя, це виконуйте. Тимофію, пам'ятай, він іменно каже до нас, до кожного, пам'ятай це робити. Як ми це будемо робити, знаєте, в які лахи нашого кожнодення ми це зодягнемо, це 150-те питання, бо це життєва ситуація кожного з нас. Йдеться про нашу ревність, про те, щоб наш розум, він не блукав, не шукав за дурницями, не стояв незадіяний. Щоб він збуджував нашу волю постійно робити добре діло, спонтанно, мінімально, можливість зробити мінімальне добро, воно має бути зроблено. Легко, спокійно і, що найважливіше, з радістю Божого Царства. На нас є епітрахиль, дослівно це нашилник. По-грецьки сказати, це нашилник, це ярмо. Якщо воно Христове, воно легке і воно любе. А якщо воно любе і легке, то воно з посмішкою, незалежно від того, що прийдеться зробити. Всім нам наснаги, і пам'ятаємо, в нас єдина батарейка, та, яка на престолі. У нас насправді єдина батарейка. І це не є зле. Люди нас, ну, вони споможуть нас, підтримують від наших рідних до наших парафіян, до жертводавців, до кого хочете, і до хлопців, які там на передовій своїм прикладом підтвердять. Вони нас всі підтримують, всі надихають. Але це вичерпується. Кому я говорю, ксьондзам, ні? Не вичерпується тільки Божа сила. Вона в людях, так. Але неправильно шукати її тільки в людях. Важливо шукати її в Бозі. І Він це показав, коли прийшов жити, навіть як людина, але посеред нас. І сказав, що посеред вас Боже Царство, і посеред вас я перебуватиму у визначений спосіб, допоки буде існувати цей світ. І ми є у віданні того, ми ж не є, як сліпі кошенята, який це спосіб перебувати. І ми є на літургії тільки для того.
У нас є бажання за одних, других, п'ятих, десятих помолитися. За молитву за одних, других, п'ятих, десятих нам навіть гроші заплатили. Наша побожність навіть куплена. Але насправді на літургії ми тільки заведли до того, що це є єдине місце, єдиний спосіб, де Христос присутній, так як ні в яких інших речах. І цей момент, напевно, треба шалено доцінювати. Я думаю, що багато з тих, хто ніколи не ходив до церкви, але сьогодні сидить в окопі, в цій погоді, за цих обставин, навіть ніколи про це не вибиравши, того не бажавши. Напевно би, якщо б йому сказали, де ти хочеш сидіти, в окопі чи піти до церкви, вибрав би піти до церкви. То була би, знаєте, недосконала мотивація. Але їй теж не відмовиш в логічності. Якщо Господь ставить нас в позицію мус, а війна – це позиція великого мус, значить, нам потрібно відчути того, що ми є в позиції мус. І, якщо нас ксьондзів ставить Бог в таку позицію, значить це позиція, в якій ми найкраще в сьогоднішній хвилі можемо відчути своє покликання до священства і пережити своє покликання до священства через служіння священства, яке не є інакшим, як служіння Христа. Тому ж багацько говорити, але і так багацько говорив, нехай все те, що недосказане, буде виповнене тими тайнами, до участі з яких ми з вами сьогодні зібралися і готуємося в цій хвилі.